Шановна дружино, присутні, ми сьогодні зібралися з сумної, але в той же час почесної місії пом'янути полеглого героя Чаплінського Ігоря Володимировича. У нього, як і багатьох інших його побратимів, почуття обов'язку передважило над страхом. Він пішов до лав Збройних сил України, воював на гарячих напрямках і в вересні минулого року поклав найцінніше, що в нього було, своє життя заради кожного з нас, заради того, щоб країна мала свободу, щоб не літали ракети, дрони, діти могли ходити до школи.
Народився 21 листопада 1978 року у селі Конела, де і зростав, здобув базову середню освіту 9 класів. Працював на фермі в місцевому колгоспі. Рано втратив родину і змушений був самостійно будувати своє життя, самостійно ставати на ноги. Після смерті рідних переїхав у село Сорокотягу, де придбав будинок і проживав останні 15 років у парі з Тетяною Павлівною. Працював в агрофірмі «Злагода». Був доброзичливим, трудолюбивим, привітним односельцем, який залишив про себе світлу пам'ять. У травні 2024 року Ігоря Володимировича мобілізували до лав Збройних сил України. Солдат Чаплінський служив на посаді номера обслуги протитанкового відділення взводу вогневої підтримки десантно-штурмової роти військової частини А-1910. Свої функціональні обов'язки виконував відповідально та стійко з вірою в перемогу України та надією на якнайшвидше повернення до звичайного життя. Не судилося. 3 числа 9 місяця 2024 року Ігор загинув у ході виконання бойового завдання в Сумському районі Сумської області і до останнього подиху лишившись вірним військовій присязі. Останній спочинок герой-земляк знайшов у селі Сорокотяга, куди повернувся на щиті 10 вересня.
В Ігоря Володимировича залишилася дружина Тетяна Павлівна, яка сьогодні з нами і прийме відзнаку свого чоловіка, який загинув за Україну.
За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, відповідно до указу Президента України номер 759/2024, нагороджено орденом за мужність третього ступеня Чаплінського Ігоря Володимировича посмертно. Нагорода передається цивільній дружині Тетяні Павлівні Ніколенко.
Тетяна Павлівна, прийміть, будь ласка, ці квіти від мене особисто, від всіх працівників апарату міської ради, від депутатського корпусу на знак подяки, на знак шани того обов'язку громадянського, який виконав ваш чоловік. Слава Україні!